Сонце встало нам на ранок, ми готуємо сніданок.
Смажить тостер.
Ніжний хліб.
Супер тост від Київхліб.
З авокадо та тунцем.
З беконом, сиром та яйцем. Томатний.
І фітнес-тост від Київхліба, супертост. В офіс, в школу Супертост для суперланчів.
та на дачі.
І коли приходять гості,
просто смажем супертости.
Починайте суперранок, супертостів на сніданок.
Хрустко!
Грає біт, суперхіт, суперхліб, супертост від Київхліб.
Легко замовляєш, швидко отримуєш, кайфуєш. Петхаус – магазин звірячого щастя.
Судокрем лише для сідничок. Ромчику на щічки, а Степану для шкіри. Судокрем і дорослим, і малим.
Гліс від Шварцкопф. Гарні дні починаються з шовковистого волосся. Гліс Ойл Нутритів – ритуал догляду, збагачений цінними оліями. Для доглянутого, шовковистого та на 100% міцнішого волосся. Гліс Ойл Нутритів від Шварцкопф для різної
Цю мандрівку з друзями вони планували майже рік. За своєю сутністю.